Вітаю вас, діти, і запрошую на заняття з грамоти. Послухайте вірш і скажіть, про який транспорт йдеться в цьому вірші. Автобус справжній трудівник. За розкладом трудитись звик. Весь день він не спиняє біг, везе людей і в дощ, і в сніг. Про який транспорт йдеться в цьому вірші? Так, це автобус. На який звук починається слово автобус? Це звук А. І стоїть цей звук на початку слова автобус. Звук А голосний звук чи приголосний? Голосний, бо ми його можемо проспівати. А. Звук А може знаходитись на початку слова, так як в слові автобус, всередині слова і в кінці слова. Давайте придумаємо слово, коли звук А буде знаходитися всередині слова. Їжак. В цьому випадку звук А знаходиться всередині. Їжак. А в такому слові, як сова, звук А знаходиться в кінці слова. Придумайте ще слово, коли звук А знаходиться в кінці слова. Білка. Тут теж в кінці. Або муха. В цьому випадку теж звук А знаходиться в кінці. Звуки ми з вами всі чуємо, а літери ми бачимо. Вони мають графічне зображення. Є велика літера А і маленька літера А. Ось так вони виглядають. Запам'ятайте їх. А щоб краще запам'ятати, розфарбуйте ці букви або намалюйте, зліпіть пластиліну або викладіть їх паличками для рахунку.
Я думаю, що ви всі запам'ятали літеру А. На що вона схожа? На будинок, ялинку, на мед. Ще попрохайте батьків, щоб вони допомогли вам написати літеру А в клітинках. Ось за таким зразком. Я думаю, дітки, що ви всі будете дружніми з літерою А, з великою і маленькою, і її гарно запам'ятаєте. А я вам дякую за увагу і чекаю на наступних заняттях.